Вітаю усіх своїх друзів на моєму каналі. Отримую вісточки від Наталі. Оце на фото вона з сином. Ви пам'ятаєте мою подругу Наталю? Так радісно, коли вона мені щось присилає з України. Ми кожного дня дзвонимося, питаємо, як справи кожного з нас. Наталя прислала кусочки відео, я змонтувала. Подивіться, я сподіваюся, вам також буде цікаво. Цікаво тим людям, які полюбили мою Наталю.
Доброго вечора. Ми з України. Сонечко вже сідає, падав дощик, а зараз дощу нема. Мальви. Класні квіти, я їх люблю дуже. Купляла махрові, а зацвіли не махрові. Ну, але які є, я люблю всякі. Калина на замовлення відпочиваючих в Гонолулу висилаю відео калини. Калина ще тільки дозріває, ще вона не готова. Калина після морозів. Але є в цьому році багато калини. Багато. Ти просила, коли я буду на дачі, показати тобі, що в мене росте. Що в мене росте? Зараз достигає от малина, мушу обривати. Сьогодні приїхала, по дорозі падав дощ, поки йшла на дачі знов дощ. І чекала, поки трошки підсохне. Бач, яка гарна ягодка. Позбираю малину і їду додому. Отаке. І куди без квітів? Повторно цвіте моя троянда. Дуже гарна, неймовірно. Це вже вона один раз відцвіла, а це повторне, друге цвітіння. Моя любов, жоржини. Дуже їх люблю. З ними стільки мороки, викопуй, закопуй, витягуй, зберігай. Але я дуже їх люблю і кожен рік сажу. Всякі різні. В мене цілий рядок. І меншенькі, маленькі, невеличкі, і високі. Вот. Такі всякі. Картопля. Да-да, ми вирощуємо картоплю.
І продовжимо жоржинами хвастатись. Жоржини. Ще не всі цвітуть, ще є, які пізніше будуть зацвітати. О, і ця покажу. Дуже гарна біла, дуже крупна, дуже гарна. От. Вже йду мимо, думаю, чи ти знаєш, як називаються оці квіти? Ці квіти завжди сухоцвіти в букетах різних на... Ой, як це? От зараз на свята будуть їх. Знаєш, як називаються? Такі я купила розсаду і от рядочок посадила. І всі-всі, кожна інакша. Таке цілий рядочок маю їх. Падав дощ, а тепер вийшло на вечір сонечко. Персики мої. Персики хворіють. Не дуже, ну але пару є. Ще зніму головне розчарування того року. Наш виноград. Я замовляла зовсім інші сорти. Все вирощували ми так як по технології, що зривати на молодих лозах грона. 3 роки чекали, а тепер от такий виноград. Він ще дуже молоденький, але то зовсім не той сорт, що я замовляла. Ну, грона такі непогані, як для молодого винограду. Але напишу відгук тій компанії, в якої я замовляла виноград, і напишу, що всі 4 лози, які я купила, жодна з них це не той сорт, який я купляла. Ну і що-що, а на урожай слив в цьому році ми не жаліємося. Гілки погнулись, взагалі вона отак має рости. Прямі гілки, але гілки полягали, тому що стільки слив, що не витримують гілки. О, от скільки. Море. Море слив. Ще похвастаюсь морквою своєю. Якби ти була, Галя, в Україні, то того року я би 100% з тобою поділилася морквою. О, морква в мене дуже класна в цьому році вродила. О, кривенька вирвалась. Ну, я не вибирала. Яка вирвалась, таку показую. Я вважаю, що це прекрасно. Що може бути лучше, коли на дачі падає дощ? З чистою совістю можна відпочивати.
І оце вже я з вами говорю. Оце мій Чако, Наталін попугайчик. От мій Чако, мій золотунчик, який живе тимчасово в Наталі. Наталя турбується про нього так само, як і про свого попугайчика. Наталя дуже гарна людина, відповідальна. Я їй в усьому, в усьому довіряю. Дякую тобі, Наталочка, за все. Цілую міцно-міцно.